Друзі, усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Мене звати Іра. Сьогодні я хочу з вами трішечки поболтати, розказати, чим я займалась попередні тижні, котрі ми з вами не зустрічались. На ваших екранах ви бачите мої хрестики із сюжету про радужного павича. Якщо брати, отак він виглядає. Дуже симпатичний. У мене є, звісно, просування, бо я потроху вишиваю. Ну, я не скажу, що прям, знаєте, багато, але зовсім трішечки. До речі, дівчатка, сьогодні вже дев'ятнадцяте квітня, двадцять третій рік. І ми з молодшим сином захворіли. У нас температура разом і в нього, і в мене. Але вона трішечки в мене спала, і я вирішила повишивати, бо дуже-дуже сумую за хрестиками. Останнє я робила, мені щось здається, десь приблизно тиждень. До цього ще не вишивала тиждень, може трішечки більше. Вже навіть і не пам'ятаю, але хочу потихесеньку продовжувати цю роботу. Мені здається, я повністю вилетіла з усіх своїх проєктів, ну, я маю на увазі совмісних відшивів. Можливо, воно так і треба, не знаю, дівчат. Буду, звісно, за дівчатками слідкувати, ті, хто вишиває в тому чи іншому проєкті, бо мені дуже-дуже цікаво. Подивлюся, як я буду вишивати, бо хочеться. До речі, сьогодні і вчора йшли дощі, тому є, звісно, бажання повишивати, щось вам порозказувати. Ну і також є час, тому що в городі, в садочку нічого не треба робити, бо, як ви розумієте, з температурою ти багато не попрацюєш. Але, тим не менш, я щось там робила, навіть пересаджувала. Звісно, ще там праці ого-го скільки. Більш детальніше я розказую на своєму квітковому каналі. Полишу в описі до цього відео посилання, якщо вам буде дуже-дуже цікаво, обов'язково доєднуйтесь, а також доєднуйтесь до моєї квіткової сторінки на платформі Фейсбуці, де я якраз і у світлинах показую всі свої симпатичні квіти. Кажу симпатичні, бо мені здається, несимпатичних квітів немає.
Неважливо, чи то бур'ян, чи то декоративна квіточка, вони всі по-своєму симпатичні, тому, якщо вам це все цікаво, обов'язково приходьте і спостерігайте за моїми квіточками, а ще краще спілкуйтеся. Ну, а я хочу трішечки заповнювати саме, ну, може, ось тут десь, мені здається, оці всі пустоти. Подивлюсь, як воно що вийде. Якщо температура дуже буде величезна, то я, звісно, піду лікуватись далі. Трішечки збили температуру ми з сином. Вона у нас десь там тридцять сім і п'ять, але давайте не будемо казати про якісь такі речі, котрі не дуже люблять глядачі. Це вже як не странно звучить, але так і є. Тому ми переходимо в творчість, ми переходимо з вами в красу. Я хочу вам показати, що я зараз навишиваю за деякий час. І мені здається, щось я знімала відео, ну, як розпочинала саме ось тут вишивати, але, мабуть, я його не зберігла. Не знаю, чому саме так, але як є. А якщо я знайду в своєму архіві відео з квітами, які в мене квіткували, можливо, вам щось покажу. Але подивимось, як воно вийде, тому залишайтеся зі мною і давайте разом розпочнемо цей тиждень або місяць з вишивкою у квітні. І ще раз вам нагадаю, середа, дев'ятнадцяте квітня. Так що продовжуємо вишивати.
Ось що в мене вийшло повишивати. Десь приблизно, дівчатка, двісті тринадцять хрестиків я зробила. Отут повністю позашивала все, ну, крім оцього місця. Оце помаранчевим кольором трошечки зробила. Ну, тобто, якісь пустоти зашила, і вийшло це в двісті тринадцять хрестиків. Подивлюся я сьогодні двадцятого числа у квітні місяці, скільки я сьогодні навишиваю. Можливо, не буду цю роботу вишивати, подивлюся. Ще я хочу повишивати ось цей наборчик. Не знаю, чи буду його вишивати, чи ні. Звісно, можливо би взяти щось із тих робіт, що я вже вишивала, але я хочу подивитися, що там та як. І, як ви розумієте, мене щось сьогодні пре на сині кольори, бо я повністю отут ниточки довишивала в синіх відтінках, ну, в таких голубеньких. Тому не знаю, можливо, все ж таки буде ось ця зіронька, дуже симпатична, на мій погляд. Тут є викладна нитка. Так, зараз так буду намагатися, щоб вам сфокусувала камера. Ну, подивлюся.
Мабуть, я його вскрию, подивлюсь, що там та як, а потім уже буду вирішувати. Можливо, все ж таки візьму якийсь інший набор, тобто свою роботу, котра в мене йде в процесі, саме на пластику. Ще не вирішила, але мені здається, для людини, яка має температуру, вже вона в мене третій день, нічого, дівчатка, не падає. Така странна якась температура, тридцять вісім і п'ять до тридцяти дев'яти. Ну, я намагаюся до тридцяти дев'яти вже збивати температуру. Ну, так, загалом тридцять вісім і п'ять. І такі страшенні ломки. Ой, ну, коротше, не будемо, мабуть, балакати про це. Хочу також сказати, що хрестики в мене виходять непогані на цій роботі. Я включила фільм, коли температура в мене спала. Дуже класнючий, я його додам в нашу групу «Вишивка на одязі». Так що, дівчатка, якщо вам цікаво подивитися разом зі мною таку цікаву романтичну мелодраму, обов'язково доєднуйтесь до нашої групи, також лишу посилання і обов'язково дивіться. До речі, фільм, мені здається, якогось американського виробництва, але він перекладений українською мовою. Я шукаю саме щось таке. Ось, і намагаюся дивитися тільки україномовних дівчаток для того, щоб моє спілкування українською було набагато краще. Тому саме так роблю. Ну, коротше, якщо буде цікаво, заглядуйте, я б вам порекомендувала цей саме фільм. Ну, а я йду далі вишивати. І мені дуже-дуже буде цікаво самій подивитися, що в мене сьогодні буде в процесі.
Зняла ось цю обкладинку і вирішила записати відео, поділитися своїми враженнями від цього наборчику. Тобто самі такі перші мої враження. Так, зараз налаштую камеру. І що хочу сказати, дівчатка, бумага оця дуже-дуже приємна на дотик. Вона йде матова. Я так трогаю, і знаєте, це просто крутяк. Перші відчуття якоїсь такої дорогої речі. Це дуже крутезно. Хочу показати, що тут є. Мої заповітні бажання можна зробити. Подивіться, яка крутезна річ. Гляньте, дівчатка. Їх може бути чотири і більше. З якимись фоточками, світлинками. Це круто. На дотик, крім того, що вона така матова, вона ще дуже-дуже плотна. Далі йде, мабуть, ці всі штуки. Ну, я маю на увазі, як це зветься,
Ой, дівчатка, з мене сьогодні такий зйомщик, але знаєте, чого хочу зняти? Щоб показати людям, що вишивальниці, вони чудернацькі люди, хочу сказати вам. Чому саме так вважаю? Ну от послухайте. Температура, да? Лежи, дивись фільми, і все буде добре. Ні, мені хочеться вишивати. Розумієте, ні дня без хрестику. Хоча я перед цим казала вам, що я взагалі нічого не вишивала, я так за ними сумую, тому вирішила, не дивлячись на те, що я захворіла, все ж таки буду знімати. Інструкція йде все, як завжди. Хочу вам показати матеріали, що тут йде в наборчику. Як завжди, Наташі оці всі штукенці, бачите, я їх обожнюю, оці блискавучі бісер чорненький, монониточка, дві голочки, сяйва у хмарах. Бачите, зветься цей набор. І подивіться, дівчатка, які тут шикарнющі кольори. Ви бачите? Це мої самі найулюбленіші кольори по життю. Не тільки в вишивці, але і по життю. Бачите? Краса, просто краса. Ось така величенька заготовочка. Вона йде, ну, приблизно десь сантиметрів сім, мені здається. Зараз подивимося, є тут десь розміри чи ні. Один колір йде ді ем ес Light Effect. Ще один колір йде Diamant Grande, Бісер Тохо. Ну, чорненький я вам показувала. Схемка йде, муліне шість кольорів. Так, що ми маємо? Так, я не бачу тут розміру. Ось така, бачите, відкриточка. Можна відправити комусь на подарунок. Поки ми віримо в свою мрію, ніщо не випадково. Круто. Так, можливо, десь отут йде інструкція. Я буду це робити за кадром, щоб нічого не засвітити. Не дуже мені хочеться порушувати авторські права. Ну, я думаю, ми всі так завжди робимо. Дівчата, інструкція просто космічна. Це для мене, для моїх глаз. Отак, трішечки-трішечки вам покажу. Подивіться, які тут, бачите, йдуть символи. Вона дуже-дуже здоровенна. Все просто-просто круто.
Також все нанесено в ключі, є файл для саги, можна вишивати по сазі. Все просто крутяк, дівчатка. Ось такі рекомендації, звісно, можу показати, бо нічого страшного. Тут, як показується, все вишивається. Ну, все як завжди, друзі. Кажу, чого вишивальниці чудні. Болій, Іра, ні, не треба вишивати. Мало того, вишивай спокійнесенько, щоб ніхто нічого не бачив. Дівчатка, арт десять чотирнадцять. Мені мало цього. Мені хочеться знімати, розумієте? Бо коли це я зроблю слідуючий раз, ніхто не знає. А я дуже-дуже, дівчат, хочу вишивати, тому що мені, знаєте, ну не йметься. Давайте трішки покажу вам заготовочку ось цю. Вона пластикова, зіронька ось така. Я не знаю, тут, о, так дуже добре видно. Бачите? Плотнесенька. Ну, круто, з фетром уже готовий. Зараз завантажу в сагу файл. Зразу, друзі, розпочну цю роботу. Нічого тут продумувати не буду. Мені здається, все буде крутезно. Ну, подивимося, да? Давайте повишиваємо. Ось така картиночка. Така у нас вишивається з вами робота цього тижня. І ось що в мене, друзі, вийшло. Давайте так я вам покажу. Вишивала я п'ять днів. До речі, дівчатка, в мене вже нема температури. Це дуже-дуже круто. Настрій феєричний. Вишивала я, нагадаю ще раз вам, п'ять днів цю роботу. Вона йде бистренько. Хочу сказати, що ніяких питань взагалі нема. Виходить, дівчатка, подивіться, як круто. Тобто кольори співпадають. Бачите? І це добре. Я таке люблю.
Полишилось мені ще бекстіч зробити. До речі, тут йде тисяча триста п'ятнадцять всього стежків в цій роботі. В мене полишилось двісті сімдесят дев'ять стежків, тобто бекстічу, ще трохи хрестиків. Я вишивала її під фільм, а дивилася я перші ластівки, наш україномовний серіал. Дуже сподобався, дівчатка. Його, до речі, вже всі подивилися, крім мене. Тому я вирішила також не відставати. Ще треба мені бісер прошити ось тут, де йде золотий металік. Я полишила, як ви бачите, отвори. Все дуже-дуже круто. Сьогодні, мабуть, вишивати не буду. Хочу змонтувати трішечки це відео, щоб його завтра випустити, якщо в мене вийде. А можливо, повишиваю, не знаю. Сьогодні я була зайнята справами домашніми. Після хвороби я вирішила трішки поприбирати. До речі, прибирала не тільки в хаті, їсти варила, та ще декілька квітів пересадила. І знаєте, що хочу сказати? Я за цим всім ділом сумую, мені дуже хочеться якомога більше проводити часу зараз у садочку, все квітує, така краса неймовірна, а тим паче, коли в тебе цілий рік був відібраний, самі розумієте, вишиваю дуже-дуже мало, вирішила ось цю зіроньку вишити, а потім щось інше вишивати. Ну, подивлюся, як воно буде. Дуже-дуже, дівчатка, ще раз вам нагадаю, задоволена цією роботою, нічого особливого, мені здається, але виглядає вона просто круто. Бачите, тут такі хмари будуть, гляньте. Окантовуватись золотою ниточкою. Я ще нічого цього не робила. Тобто бекстічу тут хватає для такої маленької роботи, але все по порядку. Гадаю, що все буде добре. Сьогодні дитина сказала, що ялинку він досі, дівчата, не розбирав. Розумієте? Квітень місяць. Вона мене чекає, ну я його просила, щоб він її не розбирав. Сказав, що вона ще стоїть. Так що в мене сьогодні були знайомства з невісткою майбутньою, мабуть. Так що, дівчатка, пропоную вам піти в сад, подивитися, що в мене квітне, поки вишиваються ось ці хрестики. Ну і, звісно, зустрітися пізніше, подивитися, мабуть, вже на готовий результат, а можливо і ні. Давайте дочекаємось.
Ось я і завершила вишивати свою зіроньку. Мені потрібно було шість вишивальних днів, щоб це зробити. Дуже-дуже вона вийшла в мене симпатична, на мій погляд. Тут виходить, друзі, тисяча триста п'ятнадцять стежків. Немало, не багато, не знаю. Хтось вишиває взагалі і більше за день стежків, а мені ось потрібно у весняний період саме шість днів. Мені до вподоби, що у мене вийшло. Здається, суперовська робота, тому що, друзі, подивіться, як все круто підібрано, які тут кольори, бачите? Ось так я вам потихесеньку роблю приближений кадр, щоб ви могли все побачити. Десь я йшла бекстічем оцю викладну ниточку, десь йшла все ж таки як треба, як і рекомендувала Наталочка, тобто торгова марка Сузір'я Єдинорога, і її саме пришивала монониточкою. Але монониточку я брала, дівчатка, свою, тому що ця мононитка, яка йшла в наборі, вона дуже-дуже тонесенька, мені не сподобалась в роботі. І я вирішила все ж таки, що треба взяти свою, не мучитись. І ось у мене що вийшло. Дуже я задоволена. Отут блискучою ниточкою я вишивала ось цей місяць. Бісер пришила. Ну, тобто ви все-все бачите. Дуже вона, друзі, виходить блискуча приблискуча. Я задоволена своїм результатом. Зворотня сторона ось така, нічого складного, все як завжди, але результат просто феєричний. Звісно, зараз камера не передає ось цей блиск, але тут, друзі, просто шик-блеск. Ну, отак можна побачити щось. Мені до вподоби. На цьому вам, мабуть, тижні я вже нічого показувати не буду. Буду випускати відео. А, знаєте, що ще покажу? З чого ми з вами розпочинали? Давайте трішечки додам ще вам свої підсумки також, тобто просування. Вони в мене невеличкі, як ви бачите. Можна порівняти з початком цього відео. Да, я також розпочинала вам знімати і показувати саме з моїх хрестиків на радужному павичу. І також, мабуть, буду і закруглятися. Бачите, в мене ще ось тут треба щось тут повишивати. Але знаєте, що не вишиваю? Бо тут оцим синім кольором треба вишивати там декілька хрестиків, а потім вони йдуть дуже-дуже мало. І я вирішила, думаю, а хай так побуде, а я піду ось сюди вверх, трішечки ось такими фіолетовими відтінками вишивала, зелененькі, бірюзові. Ну, тобто, потихесеньку, помалесеньку. Я ще не дивилася, до речі, скільки я тут сьогодні хрестиків вишила.
Сьогодні.
Сьогодні у мене двадцять шосте квітня, тому я завершую цей тиждень, місяць з вишивкою. Буде, мабуть, в мене переходящий момент. Не знаю, подивлюся, можливо, взагалі не буду знімати. Бо, знаєте, воно таке, ця вишивка, то вишивається, то не вишивається, то хочу, то не хочу. Тому до побачення, до нових зустрічей і всім па-па.